1 червня відзначається не тільки Міжнародний день захисту дітей, а й Всесвітній день батьків. Це молоде свято, яке започаткували у вересні 2012 року під час 66-ї сесії Генеральної асамблеї ООН на честь батьків в усьому світі. Головна мета цього дня – показати важливу роль батьків у вихованні дітей, а також розповісти про основні принципи і пріоритети щасливої, міцної, сильної сім'ї. І сьогодні я хочу ознайомити вас з принципами виховання дітей від Януша Корчака. Януш Корчак – відомий польський педагог, письменник, лікар, громадський діяч, директор будинку сиріт, який тричі відмовився врятувати своє життя. Перший раз, перед тим, як німці окупували Польщу, він відмовився емігрувати до Палестини. Не зміг залишити своїх вихованців і разом з ними пішов до Варшавського гетто. Другий раз, коли відмовився бігти з Варшавського гетто. І третій раз, коли теж разом з своїми вихованцями він з Варшавського гетта його направляли до концентраційного табору Треблінка. До нього підійшов офіцер СС і запитав: «Це ви написали короля Матіуша? Я в дитинстві читав цю книгу. Хороша книга. Ви можете бути вільні». А діти? – спитав письменник. А діти поїдуть, а ви можете вийти з вагону. Помиляєтесь, не можу. Не всі люди мерзотники. І вже будучи в концентраційному таборі, разом зі своїми вихованцями потрапив до газової камери. І ось принцип від виховання дітей від Януша Корчака. Не чекай, що твоя дитина буде такою, як ти, або такою, як ти хочеш. Допоможи дитині стати не тобою, а собою. І в зв'язку з цим я хочу порадити вам до прочитання один роман, який я прочитала років 4 тому, який дуже сильно мене вразив, який я запам'ятала, мабуть, на все своє життя, який я раджу читати і майбутнім батькам, і батькам, які вже мають дітей. Обов'язково читати. Роман, який вийшов у 2015 році, зараз перекладений вже більш ніж на 20 мов світу, і я кажу про роман Селести Інг «Несказане».
Роман, який починається словами: «Лідії немає серед живих, але вони про це поки що не знають». 3 травня 1977 року, 6:30 ранку, Лідія запізнилась на сніданок. І читаючи цей роман, ми будемо з'ясовувати причини, чому Лідія вночі, яка не вміла плавати, сіла у човен і кинулась у річку, покінчила життя самогубством. Перед нами звичайна родина: мати, американка, домогосподарка, батько азійського походження, викладач в університеті і троє дітей. Старший син, відмінник, закінчує школу, вже отримав стипендію на навчання в університеті. Лідія, середня донька, яка через рік закінчує школу, ще є молодша донька. Але мати всю свою увагу приділяє тільки Лідії. Вона вже вирішила її долю. Вона бачить її лікаркою, успішною жінкою, незалежною. Вона забороняє їй гуляти, ходити до подруг, купляє їй підручники з біології, хімії, щоб тільки Лідія вчилася і була лікаркою. Чому? Бо колись мати. Це була її золота мрія – стати лікарем. І не просто лікарем, а хірургом. Вона наполегливо вчилася і вступила до університету. Була єдиною дівчиною в групі серед хлопчиків. Вона нікуди не ходила, її цікавило тільки навчання. Але склалось так, що одного разу була заміна і прийшов молодий аспірант, в якого вона закохалась. Це її був чоловік майбутній. Потім перша вагітність, потім друга вагітність. І вже коли в тебе маленькі діти, немає часу на навчання. Хвороби і вся увага приділяється тільки їм. А Лідія не хоче бути лікарем. Їй не подобається хімія, в неї погані оцінки, але вона не може сказати матері, приховує від неї, що і оцінки погані, і вона не хоче бути лікарем. Чому? Бо колись мати, коли ще не було меншої доньки, пішла від них, залишивши їх з братом, з батьком. І Лідія весь час думала, що це вона щось зробила не те. Вона щось зробила, що мати Пішла від них. А мати, коли повернулася, не сказала причини, чому вона так зробила. Ця книга чіпляє серце і проходить через тебе, через твої почуття. Вона дуже зворушлива, щемка, морально важка, але несказане – це книга про любов, секрети та брехню. І якщо ви ще не читали цю книгу, обов'язково прочитайте. Наступний принцип виховання від Януша Корчака звучить так. Не вимагай від дитини плати за те, що ти для неї зробив. Ти дав їй життя, як вона може віддячити тобі? Вона дасть життя іншому, той третьому, і це незворотній закон подяки. Не зганяй на дитині свої образи, щоб у старості не їсти гіркий хліб, бо що посієш, то й пожнеш. Не принижуй дитину. Не стався до проблем дитини звисока. І тут я хочу вам порадити книгу відомого шотландського письменника, яка нещодавно вийшла у нас в Україні у видавництва «Апріорі». Це книга Арчибальда Кроніна «Замок капелюшника». Автор занурює читача в похмуру атмосферу шотландського маєтку Джеймса Бровді та його родини. Джеймс Бровді – це власник капелюшної крамниці, який сам обслуговує тільки шановних і багатих покупців, а на всіх інших покупців у нього є підручний Пері. Джеймс Бровді за своїм проектом зробив свій маєток, в якому живуть його мати, його дружина і троє його дітей. Старший син Меттью, йому 24 роки. До нього Джеймс Бровді відноситься з презирством, бо Меттью не виправдав його очікувань через свою м'якотілість і легковажність. Ще у нього є донька Мері, їй 17 років. Коли їй було 12 років, батько забрав її зі школи, хоча дівчина була дуже здібна до навчання, дуже хотіла вчитися, але батькові було потрібно, щоб вона допомагала по господарству матері.
У дівчини є наречений, який прийшов до Джеймса Бровді просити дозвіл на шлюб. Джеймс вигнав його, бо вважає, що це не рівня його доньки. А коли Бровді дізнався, що донька вагітна, бо в неї почалися перейми, він почав її душити, бити ногами і виштовхав за двері в вітер, в ураган, без одягу, без їжі, без грошей. Ще у нього є молодша донька, їй 12 років, Несі. І ось на неї Джеймс Бровді покладає великі надії. Він хоче, щоб вона прославила його прізвище. Коли він приходить додому, він весь час питає: «Ти сьогодні перша була в класі?» І коли він дізнається, що не перша, а друга, він зразу підіймає її зі столу, якщо вона їсть, і каже: «Йди вчи науку». Дівчина не має друзів, не має вільного часу, тільки підручники, тільки навчання. І ось так замок Джеймса Бровді перевтілюється для його рідних в в'язницю. Його слова як команди для членів родини. Вони від нього тільки й чують як якісь грубі слова. Ми бачимо такого тирана, аб'юзера. Ця книга викликає багато, багато почуттів, викликає багато емоцій. І ми бачимо, як поведінка цього батька Джеймса Бровді приводить до великої трагедії. Тож, якщо ви ще не читали цю книгу, то я дуже раджу до прочитання. Наступний принцип виховання – умій любити чужу дитину. Не мучся, якщо ти щось не можеш зробити для своєї дитини. І найголовніше – люби свою дитину будь-якою, неталановитою, невдахою, дорослою. Спілкуючись з дитиною, розумій, що спілкування з нею – це свято, яке завжди з тобою поруч.
І тут я хочу вам порадити книгу відомого автора Ракель Паласіо. Це книга «Диво». Ви можете прочитати цю книгу, а разом з дітьми подивитися фільм. Головний герой Огест Пулмен – звичайний хлопчик. Він має люблячих батьків, старшу сестру, обожнює зоряні війни, обожнює грати в комп'ютерні ігри, але він зовсім інший. Він має генетичну хворобу, яка спотворила його обличчя. Він переніс 27 операцій. Він довго не ходив до школи, його вчила мати. І зараз прийшов час, мати розуміє, що знань не вистачає, що треба його соціалізувати, і відправляє до школи. І тут ми бачимо дуже терплячих, дуже люблячих батьків, які для свого сина є друзями. Він може їм розповісти все, що його хвилює, і завжди вони його підтримають. Мати ніколи не кричить на нього, вона спокійна. Вона і саме це, що батьки його підтримають, і робить книгу такою оптимістичною. Це книга для сімейного читання. Щось ви можете разом із дітьми прочитати. Вона щемка. Найчуттєвіша, мабуть, книга з усіх книг. Десь і сльози, десь і сміх будуть при прочитанні цієї книги. Тож дуже раджу, якщо ви не читали, прочитайте і подивіться фільм. Він теж дуже гарний. Бути батьками – це нелегка праця. Ваша дитина – це людина, з якою треба будувати стосунки. Маленька дитина чи велика – це насамперед людина. Дитина дуже хоче, щоб у неї були батьки-друзі, щоб їй можна було ділитися з ними чимось, розповідати щось, що в житті.
Бути друзями дитини – це слухати її, бути уважними до дитини, співпереживати дитині, ніколи не порівнювати її з кимось іншим. А самий найголовніший подарунок для дитини – це міцні і щасливі відносини між вами, батьками. І якщо дитина буде щаслива, то і батьки будуть щасливі. А на сьогодні у мене все. Бережіть своїх дітей, бережіть себе, бережіть своїх рідних. Зі святом вас! Разом до перемоги!
Знайдеться на усе причина для тишини і для грози. Та дивиться синок очима, а в них дві крапельки сльози. І крізь образи і розлуки печаль дітей знов нас пече. Їм треба материнські руки, їм треба батьківське плече. Їм треба материнські руки, їм треба батьківське плече. Батько і мати, два сонця гарячих, що нам дарують надію й тепло. Батько і мати у долі дитячій, треба, щоб кривди між них не було. В душі то пісня солов'їна, то злякано сичі кричать, щоб не кришилася родина, нам треба вміти і прощать. Нехай людські любов і шана осилять всі шляхи круті, бо в дітях ми себе лишаєм, себе продовжуєм в житті. Бо в дітях ми себе лишаєм, себе продовжуєм в житті.